Англійською, німецькою, італійською, іспанською, польською, французькою та навіть російською мовою можна навчитись розмовляти на зустрічах клубу мовного обміну у Львові. Ідея неформально і цікаво їх вивчати прийшла 3 роки тому зі столиці України.
Клуб бажаючих вивчати іноземні мови, але це відбувається неформально. Це започаткував один американець Джон Керріджі. Це почалося з Києва. Вони заснували, ідея пішла на ура, вони відповідно почали поширювати по Україні, а також в інші куточки світу.
Головна умова – старатися розмовляти лише тією мовою, яку обрали для зустрічі. Так, до прикладу, щосереди учасники лінгвістичного клубу спілкуються німецькою.
Die Stadt Livan. Ich dachte auf Deutsch genauso irgendwo. Livan, ich denke, wie heißt
Мовні зустрічі допомогли львів'янам не лише навчитись та просто підтягнути іноземні мови, а й знайти нових друзів і дізнатися більше про інші культури.
Це дуже хороша зустріч, яка допомагає підівчити мову або закріпити мову. Тут можна також знайти дуже хороших друзів.
Англійську підтягнула, тому що англійську я ніколи не вчила раніше, але тут, оскільки такий інтернаціональний колектив, тому постійно треба і англійську, і німецьку, ну, і навіть польську підтягається все потрохи. Тобто така, ну, дуже цікава ідея.
Я жив в Англії один рік, і коли я повернувся до Львова, я хотів продовжувати якось підтримувати свій рівень англійської мови. І, власне, якраз ці зустрічі допомогли мені тримати якби мій рівень високим.
В мовному клубі багато цікавих людей з різних країн. Один з них – Луїджі. Завдяки клубу він не просто вивчив українську, але й вдосконалив кілька інших мов, які раніше вивчав на батьківщині. Каже, мови потребують практики. Луїджі викладає італійську у франковому виші. Попри те, навчає розмовляти нею й на зустрічах в кафе.
Кожні 2 тижні ми організуємо в ресторані або в піцерії, спілкуємося італійською і їмо щось італійського. Наприклад, піцу або макарони і так далі. А приходять студенти, які вивчають італійську в університеті, а також італійці, які живуть тут. Але я також ходжу на іспанську зустріч, на німецьку зустріч, на англійську. Мені дуже подобається.
Мовний клуб для іноземців – це нагода поспілкуватися рідною мовою на чужині і навчити інших. Для волонтера з Баварії Макса це можливість відчути себе як удома. Про цей рух він дізнався від попереднього волонтера.
Я цілий день займаюся з дітьми, які тільки українською говорять.
Ich arbeite hier die ganze Woche mit Kindern, die Ukrainisch sprechen, also die nur Ukrainisch sprechen.
Мені ввечері приємно зустрічатися, говорити німецькою і також комусь допомогти у вивченні мови і зустріти нових друзів.
Und es ist für mich eine nette Abwechslung, mal Deutsch zu sprechen, einmal in der Woche,
Полячки Мавгося і Катя з уже півроку у Львові вивчають українську мову. Кажуть, та, яку вчили раніше в польському університеті, кардинально відрізняється від справжнього живого спілкування.
Це цікаво, тому що можна нормально так з українцями познайомитись, бо, по-моєму, є така проблема, якщо приїжджаєш до Львова як іноземець, то дуже часто спілкуєшся тільки з іноземцями. І для мене це цікаво, що можу зайти, познайомитись з львів'янами просто.
Мовні зустрічі відбуваються майже щодня в різних закладах Львова. Інформацію про час і місце можна знайти в групі Language Exchange Club у Фейсбуці.